Всім здорово, з вами Edirom, і зараз ми будемо грати в реслінг. Чекайте, пороблю мені сильний прийом. Ого! Тут треба сильно його вже бити. Вставай! Я його бити не можу. Що за фігня? Бий його. Пробачте, що не говорю. Просто дали сильного супротивника, а там вроді ходить мій напарник і нічого не робить. Але є одна проблема, я не знаю, як тут вириватися. Все, я програв. А, ні. Бий його. Чого я його не можу бити? Що в цій грі твориться? Все, а ні, це мій б'ється суддєв. Та чого я його не можу бити? Давайте змінимо ігрока. Я буду суддєю. Ух.
А ну йди сюди. Все, я тепер друг. О! Так діло не піде, треба вилізати на ринг. А як вилізти на ринг? О, стоп, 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 стоп. А, я вже поняв. Бий, бий, наший поки що б'є. Мого. Ой, чужого ігрока. Стіл я не можу поставити, так? І так я не можу стрибнути. Ну що, міняємо ігрока? Получай, получай, получай. Все, я тепер Брок Леснер. А що він переміг? Уху-ху-ху! Наша победа. Ну так, тобі, ось так. Ось так. Ось так от тобі. Так. Беремо ось цього от. Ще один бій граємо і закінчуємо. Ну, а нагадаю, що перше нагадаю, що вам треба підписатися на мій канал. І советую вам підписатися на канал геймера. Прикольний пацик, але в першу чергу на мій канал. Підписуйтеся.
А в нас хто, проти нас хто виходить? Ух, а це що такі? Якийсь монстр. Похожий він на монстра. Давай, залізай же швидше на ринг. Пробачте за лаги. Трохи буде реклама. Але то нічого, надіюсь, ви почекаєте. Ну все, виключаємо. Все, бій почався. Що ти робиш, пац? Вставай. Джонксі. Все. Ух, суфікс йому зробили. Ще один суфікс, так йому і треба. Ух, який удар він нам зробив. І ще один його супер прийом. Є, я його майже вдарив. І що він виробляє? Чи я сюди керую? Так, так. Там і лежи. Давайте йому зробимо супер прийом. Ну як супер прийом? Скакнем з третього каната. Ну, іди сюди, іди сюди. Так, треба міняти ігрока, бо в нас жорстко б'ють. Так, тепер ми жорстко б'ємо. Так от. Вставай, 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 ти потрібен, щоб ти перший став. Молодець. Та що ти з тобою таке, а? Де ти лізеш? А ми його будемо дурити. І в мордяку йому, і в мордяку, і в мордяку.
Що ти падаєш? Вставай. Вилізаємо на канат. Скакаємо з каната. Є. З канат. Ну, то сиди там. Виліз він. Я дві теж тут не переливки. Як? Вставай, вставай, вставай. Вставай! Вставай, вставай, ми програємо! Вставай, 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 вставай! Вставай, бий! Вставай, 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 вставай! У нас нема часу. Все, пішли. Тут він нас ще й перекинув. Вилізаємо, вилізаємо, вилізаємо. О, ні-ні-ні. Ух. Так. Є. Перехват. Перекид. І давайте його заб'ємо. Як? Ну, коротше, на цьому давайте закінчити. З вами був я, Дірон. Всім удачі.